Доброго ранку. Сьогодні про послугу електронного бронювання. Я вважаю унікальний продукт Мінекономіки, Мінцифри, Міноборони. І на порталі Дія ви можете в 5 кроків зробити електронне бронювання списку ваших працівників. Все дуже просто. Перш за все, нагадую, що є постанова Кабміна номер 76 із змінами червня 2024 року, там, де вказуються критерії і порядок, за якими здійснюється визначення підприємства таким, що є критично важливим для економіки або критично важливим для забезпечення потреб ЗСУ. Одразу звертаю увагу, ФОПи не бронюють і не бронюються. Особи, які працюють по цивільно-правовим договорам, також не бронюються. Бронювання здійснюється на 12 місяців або на термін контракту. Подає дані керівник підприємства або уповноважена особа, наприклад, керівник кадрової служби, але підпис електронний все одно повинен зробити керівник. Система перевіряє підприємство, система перевіряє офіційність працевлаштування, оновленість військово-облікових даних, відповідність даних оберігу. І далі працівник повинен бути військовозобов'язаним, перебувати на обліку, оновлені дані і немає відстрочки. Тоді можливо його забронювати. Тому авторизація на порталі Дія, обираєте каталог послуги бізнесу, там є вкладка бронювання, подається заява, в тому числі списком можна підтягнути, і через годину ви вже отримуєте інформацію або підтвердження зазвичай, або підстава відмови. А працівник, в свою чергу, отримує дані вже в Резерв Плюс. Тому немає людського фактору, немає місяців подачі і очікування. Все дуже просто і дуже швидко. Є лише певні вимоги, звертаю вашу увагу на ці обставини. Тому користуйтеся, вже працює.